Увечері макова квітка стулила пелюстки. Спить цілу ніч. Уже й день настав, зійшло сонце, а вона все спить, не розтуляє свої пелюстки. Сонце їй каже:
Маківко, маківко, чому ти так довго спиш? Невже мої теплі промінчики не можуть тебе розбудити?
Дякую тобі, сонечко, за тепло, але я ще трошки посплю. Побачила маківку маленьке сонечко-жучок і каже:
Маківко, маківко, чому ти так довго спиш? Я вже давно подорожую по твоїй стеблині. Прокидайся.
Ні, не хочу. Я ще трішки поніжуся. Аж ось летить джміль, наближається прямісінько до квітки та й каже:
Прокидайся, маківко, я вже лечу до тебе в гості.
Почула маківка, що джміль наближається, і розкрила свої гарні пелюстки. Ой, джмелику, я рада тебе бачити, бо тепер у мене повна коробочка маку.
Так ось чому ти так довго не розтуляла пелюсток?
Так, я на тебе чекала, джмелику.